Вітаю вас на каналі Філософія зірки Таро. Сьогодні у нас буде розклад на відносини. Я хочу нагадати вам, що ми е, ставимось до карт не як для до пророкування якихось догм, а радше як до можливості поглянути на ситуацію з іншого боку. Зараз важливо не поспішати з висновками, е, тому дослухайся до карт, вони не пророкують майбутнє, скоріше підсвічують те, що відбувається всередині тебе. Тобто я пропоную взяти вам з цього розкладу лише те, що відгукується. Отже, починаємо з Овна. Таро-прогноз на відносини, да, на січень місяць. Отже, перша карта. Що відбувається у стосунках? Друга карта – почуття партнера до вас. І третя карта. Куди це все може привести? Що відбувається у стосунках, почуття партнера і куди це все приведе. Як цікаво. Що відбувається у стосунках? У стосунках вам, овни, здається, що ви взяли на себе дуже багато, вам вони даються важко. Ось бачите, людина тягне великий стос палиць, це жезли, тобто така дуже важка, ледь-ледь посильна ноша. Почуття партнера. Почуття партнера – це таке свято, трошки застійне таке життя. Тобто, ну, партнер загалом та задоволений. Це карта такого трошки нудного сільського життя. Ну, але, в принципі, як для партнера, це спокійні, дуже такі врівноважені стосунки. Тобто партнер так на них дивиться. І карта Королева Пентаклі, куди це все веде? На накопичення веде все це, веде все це на можливість створити щось більше, можливо, на якусь, ну, створення якогось свого, своєї справи, або чогось такого, що можна буде передати у спадок. Тому, в принципі, розклад ок, тільки вам треба трошки скинути з себе зайвий груз того, що ви тягнете. Поговоріть про це з партнером. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за увагу. На все добре.